Харків пережив чергову нічну атаку, цього разу шахедами. Найбільші руйнування внаслідку прильоту у Слобідському районі.
Були вибухи шахедів. На жаль, постраждало два багатоповерхових житлових будинка, вибито вікна. Таких глобальних руйнацій по теплопостачанню немає. Інші мережі зараз обслідуємо. Крім цього, постраждала крамниця і теж потребує ремонту. Ще в одному районі міста Харкова, там приватний будинок, на жаль, зруйнований і теж легкої ступені тяжкості є поранення.
Правоохоронцями зафіксовано влучання трьох шахедів у житловому секторі. Пошкоджено нежитлову будівлю, супермаркет, автомобілі, кафе. У багатоповерхівках вибито вікна, травмовано людей.
Услыхали звук шахеда в першу чергу, а потім другого шахеда і третього, і з жахливими взривами. В мене балкон вилетів. По моєму під'їзду повилітали балкони, це восьмий під'їзд. Вікна повилітали менш, але у будинку повилітали і у четвертому, і у п'ятому, от по цій стороні, на стоянку. Ось така ситуація. Жахливо бачити кожного, хто страждає, особливо діти. Коли в місто виїжджаєш, кожна будівля – це окрема біль, окремий жах.
Це було дуже жахливо. Тут у мене знаходиться.
Було дуже жахливо. Тут у мене батько живе, 86 років. Осколками від вікон йому поранило ліву сторону. Ну, не сильно, але склом побило. Жодного вікна, все розбито, балкон розбитий, шматки. Ну, це страшно, дуже страшно. Серце кров'ю обливається, від нього нічого не залишилося. Тому що у нас в центрі теж постійні прильоти, і ми теж все це переживали не один раз, але у нас було полегше, ніж тут.
У нас было полегче, чем здесь.
Страшний жах. Осколком попробивала окна, стіни, пробила ковер і стіну, а потім осколок з вікна спальні полетів через спальню, через коридор і пробив наскрізь входну двері. Ну, поперелякувалися. Дим був, а ми не знали, відкіль він узявся, той дим, чи ті осколки горіли, чи що то.
Да, вікна побило. Ну, дуже, дуже страшно, дуже страшно.
Страшно, страшно.
Жах, жах, жах.
І не думали, що маму недавно похоронила, вона й не знала, що тут таке.
З самого ранку приступили до роботи. Дуже багато було вибито шибок, вікон, рам. Прибираємо, зносимо до кучі. Це все для подальшої утилізації. Роботи у нас багато, але ми все зробимо, впораємося, стараємося якнайшвидше це все прибрати.
Усуваємо наслідки прильоту. Було пошкоджена проїзна частина та пішохідна зона. Обсяг пошкодженого покриття близько 60 квадратних метрів. На даний час усуваємо усі неровності проїжджої частини, що виявились внаслідку ушкодження. Також буде зроблене пошарове засипання основи дорожньої та буде відремонтовано литим асфальтобетоном.
То, що стосується житлового фонду, наразі пошкоджено два багатоповерхових будинки. Будинки – це там десь 150 вікон на теперішній час, але ще інвентаризуємо, дефектуємо, може щось додаватися. На загал пошкоджений ще трохи приватний сектор, поряд адміністративні будівлі і покриття там асфальт. Комунальні служби працюють, і я думаю, що впродовж цього дня, тобто ми все закриємо, і то, що було пошкоджено, ну не відновимо, закриємо. Давайте так поки що.
Ці обстріли і ці жахливі влучання у колишню, вже скажу, вулицю Пушкінську, вони прискорили процес перейменування. Взагалі хочу сказати, що у нас відбулася сесія міської ради, на якої ми змінили 65 назв вулиць, які мали назви російських міст, російських діячів, і у тому числі вулиця Пушкінська сьогодні має зовсім іншу назву. Вона названа на честь нашого харків'янина, слобожанина Григорія Сковороди. І я пишаюсь дуже цим. І підтримка, знаєте, була дуже, дуже така серйозна підтримка з боку харків'ян щодо перейменування цієї вулиці, бо ми ставили це питання на інтернет-голосування. Що стосується інших топонімів, то дійсно нам ще Предстоїть перейменовувати дуже багато вулиць, дуже багато топонимів, але ми будемо це робити, і це сьогодні просто необхідно. У нас дуже багато вулиць ще залишається, які ми обов'язково повинні перейменувати по закону України. І ми працюємо кожного дня. Це така скрупульозна робота, яка проводиться, бо нам потрібно все зробити таким чином, щоб це було виважено, щоб це були історичні назви, щоб це була назви на честь, на жаль, загиблих наших героїв, які захищають Україну, захищають наше рідне місто, місто Герой Харків. Тому це такий процес виважений, але він відбувається, і ми все це зробимо обов'язково.
Школи, дитячі садочки, лікарні, поліклініки, історичні та культурні пам'ятки і тисячі житлових будинків, не враховуючи комунікації та критичну інфраструктуру. Все це зруйнувала Росія в Харкові за час повномасштабного вторгнення. Кожен обстріл призводить до колосальних руйнацій. Статистика з кожним разом змінюється тільки в гірший бік. Всі цифри в деталях мер Харкова озвучив представникам всіх фондів та організацій, що всі ці місяці допомагають місту проходити ці складні часи.
Харків дуже серйозно постраждав, і нема жодного міста в Україні такого постраждавшого, як наше місто. І це ви бачите, і я дуже вдячний вам за підтримку, бо ми маємо дуже потужну підтримку, і це дає нам змогу поступово відбудовувати наше місто. Крім цього, я дуже хочу подякувати Офісу Президента, бо ми маємо певні субвенції, за рахунок яких ми теж можемо відбудовувати, але нам потрібно сконцентрувати всі зусилля всіх наших міжнародних партнерів, фінансових інституцій, міського бюджету, відповідно обласного бюджету щодо відбудови нашого міста. Бо руйнація дуже-дуже важлива. І якщо я казав, що збитки, які сьогодні підраховані на літо минулого року, складали приблизно 9,5 мільярдів доларів США, то сьогодні це вже 10 мільярдів. І кожний прильот, кожний вибух – це дуже серйозна руйнація.
І ця цифра не остаточна, допоки російський ворог безпощадно гатитиме по Харкову. Тому питання номер один для Харкова, підкреслив мер, системи протиповітряної оборони, бо без ППО користі не буде.
Я хочу подякувати всім за те, що ви робите для нашого міста. Насправді ми дуже цінуємо це і всі бачимо, скільки зусиль ви прикладаєте для того, щоб допомагати нам у такі скрутні часи.
Але хочу сказати, що скільки ми з вами не працювали, не робили, якщо у нас не буде сучасних систем ППО, якщо ми не зможемо закрити небо, то наші зусилля будуть, знаєте, зневальовані. І дуже зневальовані, бо ми маємо приклади, на жаль, що ми відбудували чи той, чи інший будинок, але потім ще потрапляння, і все знову нам приходиться відпрацьовувати, відбудовувати, відновлювати. Тому дуже хочу, щоб ми зосередили, я все розумію, але зосередили свої зусилля над тим, щоб у Харкові з'являлося сучасне ППО і люди були захищені. Це головна мета на сьогодні і наше головне спільне завдання.
Стан енергетичної системи Харківщини, що зроблено та на чому слід зосередитися. Ці та інші питання обговорювалися на робочій нараді за участі міністра енергетики Германа Галущенко, що пройшла у Харкові. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що попри щоденні обстріли, система енергопостачання та теплопостачання у мегаполісі працює як годинник.
Яка ведеться, так і
Харків'яни не відчувають жодних проблем з подачею опалення, зокрема.
хочу сказати і подякувати сьогодні нашим тепловим мережам, які під час підготовки до опалювального сезону зробили неймовірне, бо вони переклали 220 кілометрів магістралі, тільки магістралі, зробили, відновили все те, що накоїв російський агресор. І сьогодні ми стало проходимо і впевнено проходимо опалювальний сезон. Крім цього, ми не стоїмо на місці. Ми зробили таким чином, що у нас є сьогодні певні можливості, працюють на харківських теплових мережах, вже працюють 5 когенераційних установок на 70 кВт кожна. Крім цього, на ТЕЦ-4 завдяки донорській допомозі ми реалізуємо когенераційну систему потужністю 6 МВт. Для нас це дуже важливо, бо це дасть змогу забезпечити електроенергію ТЕЦ-4, і як наслідок ми будемо казати, незалежні, і під час можливих блекаутів буде заживлено 260 тисяч споживачів. Сьогодні у нас працює 31 блочна модульна котельна, яка теж дає можливість, якщо навіть буде блекаут, то 40 тисяч абонентів будуть заживлені, не будуть з теплопостачання.
Наскільки все продумано та організовано, зазначив Ігор Терехов, доводить те, що протягом всього цього опалювального сезону у Харкові один раз перезапускали систему опалення, проте містяни цього навіть не помітили. Також у місті працюють пункти незламності, де у випадках можливих блекаутів містяни зможуть зарядити свої телефони, відпочити та зігрітися. Для цього також була проведена дуже велика робота у кожному районі Харкова.
Ключове для нас, безумовно, це те, що під щоденними обстрілами і ми забезпечили наших споживачів, зокрема містян, і в тому числі жителів Харківської області, максимально забезпечили електроенергію та тепло. А в цілому хочу сказати, що завдяки роботі, перш за все тут по місту, це військової адміністрації, керівника, мера, насправді харківська енергосистема як міста, так і області працює стабільно, забезпечуючи відповідний обсяг генерації, в тому числі локальної генерації, і, по-друге, забезпечуючи відповідно максимально швидко ремонти по всім видам пошкоджень, зокрема це електропередачі, зокрема лінії електропередач, зокрема це і пошкодження газової інфраструктури. Тому дуже важливо, що ця робота, вона є системна. Більше того, величезна робота проведена з точки зору ремонтної кампанії в Харківській області. Перш за все, ми говоримо про об'єкти генерації. Просто величезна робота проведена, і сьогодні дійсно ми констатуємо, що ми маємо відповідні резерви в системі, які у разі необхідності можуть додатково забезпечити і генерувати відповідну електроенергію для потреб споживачів.
У Шевченківському районі продовжується ліквідація наслідків ракетного удару окупантів. Комунальники працюють на вулиці Бакуліна в одному із житлових будинків, поруч з яким на початку січня прилетіла ворожа ракета. Активно ведуться роботи із консервації будівлі, аби опади та інші причини не зіпсували майно харків'ян.
Одразу ж після прильоту в цьому будинку були заколочені всі вікна, це порядка більш 200 штук. Та ми приступили к роботам, пов'язаним з кровлею. На цьому домі 1920 метрів покрівлі, яка була на вщерть зруйнована. На сьогоднішній день ми змогли законсервувати здання, роботи ці вже закінчуються. Ми на цьому зданні замінили 7 вхідних дверей відразу ж, тому що вони були всі пошкоджені і Приходилось Нацполіції стояти, охороняти речі мешканців.
Чи не найбільше пошкоджень зазнала покрівля цього будинку, тож у комунальників роботи достатньо.
Все сміття, яке оставалось після цього, було на покрівлі там. Ми одразу ж з комунальними службами відчистили все це сміття і потім почали робити временну конструкцію, яку змогли накрити банером. На сьогоднішній день люди вже можуть бувати в своїх помешканцях, і в них на голову нічого не капає. Одразу ж після прильотів ми робимо все можливе, щоб ми змогли законсервувати здання, щоб наслідки негоди чи ще щось не шкодило майно наших громадян.
Зараз же закінчують роботи з консервації будинку та вже працюють над розробкою відповідної документації, додає директор профільного підприємства, аби найближчим часом почати відновлювальні роботи.
На зараз проходить проектно-кошторисна документація перевірку, і найближчим часом почнуться вже пошкоджувальні роботи по покрівлі.
Мер Харкова дав інтерв'ю журналістам BBC. Місцем зустрічі обрали майданчик, на якому будується перша в Україні підземна школа. Йде війна, але маленькі харків'яни мають право на навчання, на знання, зауважив Ігор Терехов.
Нам потрібно оберігати наших дітей, щоб вони навчалися в безпечних умовах, тому ми і будуємо таку школу. Ми плануємо почати навчання в цій школі у березні місяці цього року, тому я вважаю, що до березня місяця війна буде тривати, а діти мають право на те, щоб навчатися. Такі школи будуть з'являтися в всіх 9 районах міста.
А що вам відомо про плани росіян щодо України та Харкова? Запитали журналісти.
Неважливо, що хочуть росіяни. Важливо, як ми будемо давати відсіч їм. І сьогодні військові, ми всі сконцентровані на те, щоб дати відсіч російським агресорам.
Виказали іноземці своє здивування, побачивши, що місто функціонує і в ньому кипить життя, попри те, що війна триває.
В таких умовах ми повинні жити, бо життя одне, так? Нам потрібно якнайшвидше перемагати і перемогти ворога, бо іншого вибору у нас немає, бо не буде ніякого життя. І що стосується людей, то ну так, ми вимушені сьогодні бути в таких обставинах, бо йде війна, ми відстоюємо себе, своє життя, ми відстоюємо життя і майбутнє своїх дітей.
Побачили іноземні кореспонденти на власні очі і всі місця прильотів ракет, розтрощені будинки. А як ви ставитесь до свого сусіда? Запитали журналісти у мера Харкова.
Сусід, він є агресор, перш за все. І він держава сьогодні, держава-терорист. Бо коли обстрілюють житлові квартали, коли гибнуть люди, останній прильот, 11 людей не стало.
Все, вони загибли. Частину ми вже поховали. Я бачив, як доставали дитину. Я бачив, як розтрощили чоловіка, який був у приватному будинку, його по кусочкам доставали звідки. Я бачив цього хлопця, який чудом вцілів, але лишився частини ноги. І він 5 годин пробув під завалами. Подавав ознаки життя, його врятували наші ДСНСники. І все я бачив. Як можемо ми сьогодні відноситись до, як ви кажете, свого сусіда?
Харківський міський пологовий будинок номер 1 знову почав працювати після майже 2 років вимушеного простою. Зараз тут вже приймають пацієнтів, а на початку повномасштабного вторгнення медичний заклад страждав від ударів окупантів, в тому числі і від авіанальоту. В цілому, так чи інакше, говорить директор пологового, було пошкоджено 50% будівлі стаціонару.
На протязі 2022 року стаціонар пологового відділення зазнав декілька ударів, декілька руйнувань. Ну, перше, найбільш масштабніше це було 1 березня 2022 року, і потім ще були в квітні, в травні 2022 року. Ну, то більш незначні, але ж також привели до руйнування також вибухової хвилі, і уламками деяких вікон, фасаду будівлі та інше.
Відновити один із популярних пологових Харкова допомогли партнери із Міжнародної організації міграції. Муніципалітет провів кропітку роботу і, як результат, оновлена будівля стаціонару після жахливих обстрілів.
За сприянням Міжнародної організації з міграції також в цій будівлі були проведені ремонтні роботи на всіх поверхах, також покрівля і приміщення укриття. На всіх поверхах були замінені всі пошкоджені вікна, а також міжкімнатні двері. Було також відновлено 880 квадратних метрів покрівлі даху разом з кроквяною системою. Також були відновлені роботи лабораторії і кухні. В укритті для її повноцінного функціонування були встановлені душові, туалети, також була встановлена система вентиляції в операційній і відновлені комунікації, тобто це труби водопостачання та каналізації. Роботи почалися 23 серпня 2023 року. Закінчилися роботи 3 січня цього року, 2024-го. Дані роботи були можливими за сприянням місцевої влади та з координацією з нею.
Тож тепер пацієнти стаціонару у разі небезпеки можуть розміщуватись в облаштованому відповідно норм укритті з генераторами, обігрівом та іншим необхідним обладнанням. У закладі кажуть, з персоналом було проведене навчання, аби у короткі терміни всі, хто знаходяться у будівлі, могли перейти в безпечне місце. Більше того, пологовий забезпечили і обладнанням, що зробить надання послуг пацієнтам ще більш якісним.
Було від медичного відділу надано апарат експерт-класу УЗІ ультразвукової діагностики, і додатково по запиту було додано стіл операційний. Планується ще допомога з біохімічного аналізатору і ліжок для прийому пологів у кількості трьох штук. Ми координуємося з департаментом охорони здоров'я, з адміністрацією, і ці всі наші дії згоджено проводяться з департаментом. Ми маємо надію, що ця процедура буде покрита для нашого населення повноцінно.
Хочу висловити вдячність за цю проведену роботу. По-перше, нашому особисто міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, тому що саме під його особистим керуванням були знайдені ті спонсори та міжнародна організація. Було прийнято рішення про відновлення пологового будинку в такий непростий час та були виконані ці роботи. І також висловити подяку Міжнародної агенції з міграції за проведену роботу.
Тож тепер пологовий будинок як ніколи готовий приймати пацієнтів та забезпечувати їх всім необхідним. Тим паче можливості є, говорить персонал.
Це у нас стол для обогріву новорождених. Як тільки дітки з'явилися, у нас є тепло, у нас є світло, і діти тут ми проводимо першу обробку. Спочатку діти у нас з мамами знаходяться зразу після пологів, а потім, коли дитину треба одягнути, ми кладемо на це ліжечко і їх одягаємо. І потім з мамами знову. Все з мамами.
За даними Департаменту охорони здоров'я, з початку повномасштабного вторгнення 65% медзакладів у Харкові зазнали тих чи інших ушкоджень внаслідок бойових дій. Втім, місто поступово працює над тим, аби все відновити та забезпечити мешканців прифронтового мегаполіса якісними медичними послугами.
В нашому місті 7 пологових будинків. <clears throat> За останні під час воєнних дій агресії Російської Федерації, звісно, зменшилась кількість народжувань в місті. За останнім часом це десь складає порядка десь 2,5 тисяч. Якщо раніше це було 8-12 тисяч за рік. У зв'язку з тим, що людей стало в місті менше, але Надання медичної допомоги, лікувально-діагностичний алгоритм нашим пацієнтам від цього не страдає. Все достатньо укомплектовано в повному обсязі. Наші всі пологові будинки відповідають дуже високим критеріям якості надання медичної допомоги.